Премудрість.
Діянь святих апостолів читання.
Будьмо уважні.
Ті дні юдеї, побачивши сміливість Петра і Івана та зрозумівши, що вони люди неписемні і невчені, дивувалися і пізнали, що вони були з Ісусом, та бачивши, що вилічений чоловік стоїть з ними, не могли нічого сказати проти. Велівши вивести їх з Синедріону, вони почали радитися між собою і говорити: що нам з цими людьми робити? Вони зробили явне чудо, воно стало відомим всім мешканцям Єрусалиму, і заперечити ми його не можемо. Але щоб воно більше не поширювалося в народі, ми заборонено їм під загрозою не говорити більш нікому з людей це ім'я. І, покликавши їх, наказали, щоб вони ні слова не говорили і не навчали іменем Ісуса. Та Петро і Іван їм у відповідь сказали: чи воно справедливо перед Богом вас більше слухати, ніж Бога? Судіте. Не можемо, бо ми не говорити про те, що самі бачили і чули. І, погрозивши їм знову, бо не знайшли нічого, за що б їх покарати, відпустили їх задля народу. Всі бо прославляли Бога за те, що сталося. Чоловік же, на якому сталося те чудо оздоровлення, мав понад 40 років. В тих днях цар Ірод підняв руку, щоб гнобити деяких із церкви. Він убив мечем Якова, брата Іванового. Побачивши, що це сподобалося юдеям, він завзявся також схопити Петра. То були дні опрісноків. Схопивши його, він посадив його у в'язницю і передав чотирьом чвіркам вояків, щоб стерегли його, бажаючи вивести його перед народ по Пасці. І стерегли Петра у в'язниці, а церква молилася весь час Богові за нього. Коли ж Ірод намірявся вивести його, Петро, закутий у два ланцюги, спав тієї ночі між двома вояками, а сторожі при дверях стерегли в'язницю. Нараз з'явився ангел Господній, і у в'язниці засяяло світло. Він, вдаривши злегка Петра у бік, збудив його, кажучи: «Вставай чим скорше». І ланцюги впали з рук у нього. Підпережися і надінь свої сандали. Він зробив так, знову сказав до нього: «Накинь на себе плащ і йди за мною». Вийшов Петро і йшов за ним, не знав, чи то правда, чи що робив ангел, думав, що видіння бачить. Минули вони першу варту і другу, прийшли до залізної брами, що веде в місто. Вона сама собою їм відчинилась. Вийшовши вони та пройшли одну вулицю, і ангел нараз відступив від нього. Тоді Петро, опам'ятавшись, мовив: «Тепер я справді знаю, що Господь послав ангела свого і вирвав мене з руки Ірода і від усього, чого ждав юдейський народ».
Мир тобі, премудрість, алілуя.
Алілуя, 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 алілуя.